У Чернігові на базі ЧАНРЦ номер 2 відкрився інклюзивний хаб для дітей з інвалідністю та для тих, хто потребує підтримки та допомоги. Створений він у рамках реалізації проєкту «Надзвичайне реагування на підтримку дітей, постраждалих від збройних конфліктів». Адже після активних бойових дій багато чернігівських та внутрішньо переміщених родин потребує моральної підтримки.
Вирішили за допомогою Асоціації міст України, вони нам запропонували такий дуже класний проєкт, зробити отакий вільний простір, який повністю оснащений, обладнаний і меблями, і технікою, і всім абсолютно. Зробити отакий простір для спілкування, для взаємопідтримки, для соціально-психологічної підтримки як учнів, так і родин, і також всіх, хто цього потребує. Ми подавали свою проєктну заявку на Асоціацію міст України, створювали робочу групу, яка складалася із батьків, із представників Департаменту соціального захисту, з різних установ, з представників громадських організацій, які опікуються дітками з інвалідністю, збирали їх потреби, потім дійшли до висновку, що не вистачає нам такого архітектурно доступного, оснащеного, вільного простору.
МУЗ підтримала звернення і детальну заявку Чернігівської міської ради, де було розкрита суть, зміст і власне ідею, яка має бути реалізована. І те, що ми сьогодні бачимо, ми вражені, як це позитивно і гарно реалізовано. Це зроблено з любов'ю, з розумом, продумано. Ми дуже сподіваємось, що цей хаб дійсно виявиться таким місцем, яке буде таким позитивним магнітиком, де можна буде збиратись, вирішувати якісь питання, проводити роботу з дітьми, зустрічі з батьками. Це була грантова допомога, трошки більше 300 тисяч для центру, і вже тут на місці прямо все закуповувалося, монтувалося, організовувалося.
Створення такого простору стало можливим завдяки співпраці кількох інституцій та організацій, зокрема Дитячого фонду ООН, Асоціації міст України, Чернігівської міської ради та Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Чернігівській області. І місто, і керівництво ЧНРЦ номер 2 намагаються залучити якомога більше партнерської допомоги не лише на відбудову Чернігова, а й для створення подібних місць, де діти з інвалідністю, ВПО і їхні сім'ї знайдуть необхідну підтримку і розрядку, йшлося на заході.
Завдяки співпраці Чернігівської міської ради, Асоціації міст України, Чернігівського відділення реабілітаційного центру номер 2 на чолі з чудовою керівницею Регіною Гусак і, звичайно, завдяки підтримці, фінансової підтримці нашого міжнародного партнера ЮНІСЕФ. Сьогодні ми вже говоримо не просто про можливе відкриття чи плани, а сьогодні ми присутні на відкритті, бачимо, як працюють і вихованці закладу, і батьки. Тому дуже радіємо, що ця співпраця принесла свій результат.
В даному центрі дійсно всі вимоги виконані, які зауваження були, офіс сприяв для того, щоб цей центр став кращим, для того, щоб були виділені кошти для надання певного обладнання, всього необхідного, аби дітям було максимально комфортно.
Працюватиме хаб щоденно та вже має розклад занять на найближчий місяць, зокрема арт-терапевтичних та розвиваючих.
У нас буде тренінг з арт-терапії саме для діток, які потребують нашої посиленої уваги. Це будуть професійні художники до нас завітають, будуть малювати, буде танцювальна рухова терапія для них. Це професійний актор до нас завітає Микола Бічук.
В програмі в день презентації ресурсна зустріч з батьками, емоційна підзарядка для батьків, як поновити внутрішні ресурси та розвиваючі заняття з дітьми, яскравий світ моїх емоцій. У хабі працюватимуть психологи окремо як з дітьми, так і з їхніми батьками.
Мій син відвідує цей заклад, і нам дуже важливо мати психологічну підтримку, особливо в нинішніх умовах, переживши всю війну на місці в Чернігові, ми нікуди не виїжджали. І, звісно, є таке внутрішнє переживання, яке маємо побороти. І ось такі заклади, вони дуже важливі, щоб була підтримка психологів, спеціалістів, для того, щоб знайти себе, повернути свій внутрішній стан і свій, і дитину.
Льош, а розкажи, що ти тут робиш?
Я делаю присевку.
А знайти програму роботи хабу можна буде на сторінці Чернігівського навчально-реабілітаційного центру номер 2 у Фейсбуці.